Ваші спогади про дитинство пов'язані із спортом?
Спогади про дитинство так пов'язані. Е, мама займалася гандболом, тато займався футболом, брати займалися футболом. Багато чого мені розказували, і я думаю, що це мене теж надихнуло на то.
З якого віку ви почали всерйоз займатися гандболом і чому саме цей вид спорту?
Е, чому саме цей вид спорту? Мама займалася гандболом. Е, в принципі, з якого віку серйозно я займалася, це, напевно, після закінчення школи. Тобто навіть не школи, а училище фізичної культури в Львові. Я пішла в, ган-, в Галичанку ган-, львівську і там почала вже серйозно займатися гандболом, яке переросло в моє, е, мою роботу, в моє життя, в принципі, до сьогоднішнього дня цим живу. В четвертому класі прийшла до нас на фізкультуру е, Личак Ольга Михайлівна, е, запропонувала займатися гандболом. От і прийшла на перше заняття, з якого вона мені сказала, е, після якого вона мені сказала, ти будеш займатися довго, в що я не вірила. Е, Відіграла велику роль, тому що вона мене підтримувала після того, як я пішла звідси зі школи в Львів. Е, В Львові довгий час підтримувала, ну і коли починала в Галичанці грати, теж підтримувала, дзвонила постійно, цікавилася е, моє досягнення, моє життя, повністю цікавилася. Другою мамою була, скажімо так.
Коли ви вирішили стати спортсменкою? В якому віці? Як це було?
Воно якось плавно перейшло з Галичанки, ну, в Галичанці я почала, в принципі, тренуватися. Воно плавно переходило, там, думала багато разів закінчувати з тим, але, звичайно, що ні. Переборола собі в, в собі це. Е, плавно перейшло воно то все якось, думаю, бути, не бути, бути, не бути, але, як виявилось, до сьогоднішнього дня є тут, <laughs> в тому кручуся, скажімо так.
Які уподобання, окрім спорту, у вас були у шкільні роки?
Дякуючи Галині Миколаївні, напевно, ще щось, мої руки, скажімо так, робили щось. <laughs> В'язали, вишивали, шили, але, в принципі, скажімо так, більше мене тягнуло до спорту, ніж до, скажімо так, ручної роботи. Хоча і зараз деяко, деколи можу сісти сам собі поробити щось ручної роботи якось.
Хто був вашою головною підтримкою на початку вашої кар'єри?
Батьки і тренер.
Розкажіть, хто надихнув вас пов'язати своє життя з спортом, хто вмотивував на численні перемоги?
Напевно, ніхто так. Сама якось в то вкрутилася. Може, і, в принципі, може, десь там є заслуга трошки е, мами, але мама теж не сильно хотіла деколи, щоб я тим займалася, хоча вона теж займалася цим. Але я, деколи було так, що я не хотіла, мама хотіла, потім було я не я хотіла, мама не хотіла. Ну, але <laughs> було, в принципі, і батьки теж тут в тому заслуга є.
Чи були у вас моменти, коли ви хотіли залишити спорт? Якщо так, то з чим це було пов'язано?
Дуже багато було. Бо проблем, проблеми зі здоров'ям були, травми. Не хотілося просто вставати рано до, на тренування, не хот-, вже були замучені. Коли я вчилася в Львові, я мала два рази тренування в день, по дві години. Вже надої-, ну, скажімо так, надоїло те все, хотілося трохи щось помінятися, все, змучилася, хочу віддихнути. Все, я зі Львова хотіла разів, ну, не знаю, з десять, напевно, так точно, за один рік йти додому, <laughs> тікати. Але витримала.
Чим ви займаєтесь у вільний час від змагань, тренувань? Чи є ваші улюблені місця для відпочинку?
Від, після тренування приходжу додому, віддихаю, готую їсти, сплю. Більше нічого мені, в принципі, не потрібно. Е, чим я займаюся? Бавлюся своїм кроликом вдома, <laughs> віддихаю.
Ви, безумовно, досягли у вашій спортивній кар'єрі високих результатів. Яка формула вашого успіху?
Тренуватись, тренуватись, не лінуватись. Е, все залежить від тебе. Якщо ти хочеш, ну, ти, скажімо так, як, як говорять, і гори перейдеш сам і перевернеш. Все залежить від того, від бажання. Буде бажання, зробиш все.
Якби була можливість повернути колесо часу назад, чи хотіли б ви щось змінити у своєму житті?
Ні. Мене все влаштовує в моєму житті. Все ж, скажімо, все, не я писала свою історію сама. Е, все, що пса-, все, що було тоді, нічого мені зараз не мішає.
Як на ваше життя вплинула війна?
Перший день війни, е, в Польщі я живу близько кордону. Е, в перший день війни ми їхали зовсім в другу сторону від України. І багато поляків мене підтримували, пита-, я ще сама багато новин не знала. Е, багато поляків мене питалися зразу, що там сталося, що, ну, як, чому, на які, Я сама не знала відповіді, не знала, що мені говорити, не знала, як мене поводити, ну, як я маю поводитись. І коли після того ми приїхали на гру, і, в принципі, скажімо так, на гру нас завжди викликають по номерах від першого по останній. Від, ну, по, е, і я так виходимо, в мене номер сімнадцятий, виходимо, не, переді мною людей, напевно, гравців шестеро мало, мало би вийти, вони викликають мене одну, і цілий зал встає і е, підтримує мене, і підтримує Україну за другий день війни вже. І це, скажімо так, трошки мурашки по шкірі бігали, і думаєш, не знаєш, як себе поводити, цілий зал стоїть, тебе підтримує, ти одна стоїш, і думаєш, ти тут, рідні всі там, і що ж тобі робити, і як тобі бути зараз? Але, ну, скажімо так, це моя робота, я й не могла з неї піти, бо в мене ну, відповідальна гра була тоді, і тяжко було трошки.
Розкажіть про свої нагороди, титули.
Їх багато, в принципі. Ну, одне з найважлі-, найважливіших, скажімо так, для мене – майстер спорту України. Багаторазовий чемпіон України, бронзовий призер Польщі, чемпіонату Польщі. І все ніби так. Ну, гра-, гравець збірної України. Це теж таке собі. Мінімальне.
Поділіться своїми планами на майбутнє у мирними, у мирній Україні.
В принципі, планів, скажімо так, в Україні може будуть плани. Но зараз, так як моє життя йде, в-, живу в Польщі, життя пов'язане більше з Польщею, е, планую і там бути, і тут бути. Е, як вийде, ще сама не знаю.